Всім привіт! Презентую вам лот простирадла на резинці. Нова поставка товару бренду Livenbu та Livarno. Є різних забарвлень. З розміром 90 100 на 200 см буде 8 одиниць. 140 160 на 200 см буде 1 одиниця. Та з розміром 180 200 на 200 см буде 1 одиниця. Всього в лоті 10 одиниць. Матеріал бавовна та поліестер. Вартість лоту 1990 грн. Собівартість однієї одиниці 199 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.